Коротше, вже вечір. Я кроплю малину. Така біда у нас з гленом. Толку тут не буде цей рік. Будемо бачити, що з ним далі робити. Ось. Так. А так виглядає ляшка, яка обично по весні капрізничає, примерзає. Цей рік вона морозу не злякалася. Чи цей мороз якось полосою пройшов, її не зацепив. Ні, ну трохи зацепив, трохи штурпаки теж є. Швидко подивитися по рядку. Ну не так, як тут. Що, взагалі біда. Які варіанти з гленом? Через 2 тижні приблизно ягода буде. Хімією сильно вже кропити не можна. Зараз кропимо біопрепаратами. Це від шкідника Актофіт, від хвороби ізокур. Плюс прилипач і стимулятор. Ось. Сроки виходу цих препаратів, якби буквально там сутки чи двоє суток треба подивитися. І виходить, що ягоду можна зібрати, покропити, двоє суток почекати і знову збирати ягоду. До кінця сезону так кропимо. В кінці сезону дивимося по стволах, по цих молодих, цій молодій порослі, як вона буде себе почувати. Якщо вона буде здорова, значить її оставляємо. Якщо її біопрепарат не візьме, ну не захистить, не підтримає, значить всю маліну косимо. Це десь в середині липня буде, може трошки ближче до кінця липня. І до кінця осені вона ще, в принципі, повинна 1,5-2 метра вигнати. Обично вона глен виганяє більше 3 метрів, що його по весні приходиться притинати. Ось. А якщо скосити, то повинна ще встигнути вигнати 1,5-2 метри. Так що будемо бачити. Якщо буде здорово, трогати не будемо. Буде хвора, якщо дідімела буде, значить будемо косити. Мабуть так. Тому що ну, це не діло. Це нормально. Більш-менш нормально. Така загрузка в ляшці зараз.